Це озеро Хаджибей чи Ліман. Отам в тому краю Одеса. Величезне озеро, де-то тридцять п'ять кілометрів довжиною, а може більше. От, і коли я сюди приїхав у дві тисячі шостому, десь п'ятому, шостому роках, це було прекрасне озеро. Прекрасне, я вам скажу. Воно вроді би було мілкіше і води чуть-чуть вроді як менше. Але вода була чиста. Величезні зграї риби, тут стільки риби було, капець, бичок. Та що тут тільки не було. Судачки великі, от, та, карасі, коропи, все тут було. От, і була чиста вода, покупаєшся нормально. Але влада, звісно, оця м'я- одеська екологія засрала це по самі, по самі вуха. Тут, е, в першу чергу тут треба кінчати цих, отут мало не топить оцих екологів, бо саме гівно це пливе від екології одеської. Тут були такі екологи, що вони е, на цьому заробили мільйони, побудували дачі, повтікали вже там в Ізраїль чи ще куди-то. А сюди вони принесли тільки біду, тільки дуст, тільки замори, тільки смердючу воду. І отак воно дивиться, дивитесь, бачите, як гарно ніби. А рибу звідси їсти не можна, вона воняє. Да, тут є риби, вона, правда, дохне, але її тут є місце. Е, ну як, умови прекрасні. Але влада отруює, викидає нечистоти туди-сюди, всякі хімікати, ядохімікати. Результат — природні катаклізми, природні катастрофи. Е, Не вздумайте їсти рибу з Хаджибея. Тут в ній вся таблиця Менделєєва. І все, все отруйне, що може бути, то це все є тут. Це ужас. Бачите, що таке народ спотворив, яке озеро. Так. Наступає гроза. Буде вона, не буде. А там Одеса, за димки її не видно. Вона не так далеко звідси. Це отако напряму я бачу, там просматрюється дома, це, дай Бог, двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Там, мабуть, менше. Оце отак прямо порт. А там київська траса, її видно, але ж оця димка мішає. Оце напряму там три-чотири кілометри. Київська траса. Чайка. Дивіться, яке. Все, буду втікати, бо гроза наступає.